У Луцьку з'явився свій Майкл Фелпс. Під час літнього чемпіонату України з плавання серед юнаків, що відбувся минулого тижня в Броварах, вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Луцької міської ради Ілля Петрочук здобув сім медалей різного гатунку. Ще один луцький плавець Максим Ткачук у підсумку став другим на своїй коронній дистанції – сто метрів брасом.
Вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з плавання Луцької міської ради Ілля Петрочук уперше в історії закладу здобув сім медалей різного гатунку під час чемпіонату України. Юнаки-плавці змагалися в Броварах.
Два перших я взяв на п'ятдесят метрів вільний стиль, на сто метрів вільний стиль, друге на двісті метрів вільний стиль, одне третє на чотириста вільний стиль, е, третє на п'ятдесят спині і ще одне третє на сто спині. Я дякую тренеру, він підготував мене. Якби не він, то я б нічого не здобув.
Тренер луцького чемпіона, якого вже називають Майклом Фелпсом, Олександр Сологуб задоволений успіхами вихованця. Каже, хлопець уже може показувати ще кращі результати.
Це наш другий старт на чемпіонаті України. Перший чемпіонат проходив, це був зимовий, зараз це був літній. На зимовому чемпіонаті ми завоювали три медалі з ним. Нас і так вже бояться в Україні. Ой, Луцьк, все, вони вже мандраж. Якщо ще фінальні запливи, все, це вже чітко. Навіть от Ілля розказував, хлопці питають його, що ти пливеш двадцять вісім, в них мандраж вже при стартовій лихоманки, вони вже йому просто проігрують автоматично, це психологія.
Ще один представник Луцької спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Максим Ткачук на чемпіонаті виборов срібло на своїй коронній дистанції сто метрів брасом. Успіхом хлопець завдячує своєму тренеру Анатолію Тихоновичу.
Тренування перед змаганнями були досить таки серйозні, важкі. Розраховував я іменно на такий результат. Дуже радий, що його досяг. На двісті метрах і п'ятдесят я був п'ятий, а на сто метрів я зайняв друге місце. Ну, та, це моя коронна дистанція, і я був в найсильнішому запливі, ну, не рахувався таким сильним суперником. Ну, і дуже показав хороший результат і здобув друге місце.
Плідно працюють тренери спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Луцької міської ради. І ми вже мали успішні результати. Той же самий Петрочук Ілля у складі естафетної команди у минулому році встановили рекорд України, що теж тримався понад десять років, і це теж велике досягнення. Також Петрочук Ілля у цьому році став переможцем престижного міжнародного турніру з плавання.
Нині обидва хлопці навіть не мислять, аби спочивати на лаврах, і продовжують посилено тренуватися, адже попереду в них ще один чемпіонат України.
Ми будемо їхати з Іллею на чемпіонат України серед юніорів. Плануємо там теж пропусти добре.
Там будуть відбуватися змагання, які будуть діти старші на рік за нас. Е, і ну, саме вища така моя мета, хоч попасти на Олімпійські ігри.
Зараз я їду на ще один чемпіонат України серед юніорів вже. Ми теж готуємося на нього. А ціль – Олімпійські ігри у дві тисячі двадцятому.
Тренер Олександр Сологуб звернув увагу на те, що юнаки на всеукраїнських турнірах змагаються в п'ятдесятиметрових басейнах, а вдома тренуються у двадцятип'ятиметрових.
Місто Бровари – длинна вода, Львів – длинна вода. Ми плаваємо в короткому басейні. Цього трошки не вистачає для відчуття. Ви знаєте, що це словно, що як літаком злітати, якому треба розігнатися під, в длинну полосу, а, ми, а в нього коротка, злетить чи не злетить. Якщо проводити збори, але це опять же забезпечено, аби краще построїти свій п'ятдесятиметровий басейн, де ми могли б покращити результати, ми б ще б краще виступали.
Спостерігаючи за тим, як ці хлопці зі своїми наставниками віддаються тренувальному процесу, не залишається жодних сумнівів, що не за горами той час, коли Луцьк матиме свого олімпійського призера з плавання.